Закарпатські бізнесмени переконані, настав час створити сприятливе інвестиційне бізнесове середовище. Чекати з моря погоди більше не збираються.
І прийшов той час, коли дійсно такого ніколи в Закарпатті не було, коли бізнес об'єднався. Ви кажете про малий і середній бізнес. Сьогодні організація роботодавців, яка представлена тут яскравими топ-менеджерами, вона включає малий і середній бізнес. Ми не будемо більше чекати, ми будемо творити. І якщо з нами губернатор, якщо з нами влада, якщо ми об'єднуємося, то ми будемо два рази сильніші. І я думаю, що ми досягнемо самої високої мети.
Закарпатські бізнесмени співпрацюють зі світовими партнерами, та цього недостатньо. Інвестиційна робота має бути налагоджена бодай так, як це зроблено в країнах-сусідках. Підприємці вважають, треба відродити найкращі практики, які свого часу посприяли розвитку виробництва.
Завдячуючи цьому законодавству, ми не платили мито, ми не платили ПДВ, ну і інвестор там. Ми могли завести і почати роботу. І це стартувало, це так швидко все пішло. І Закарпаття було впереді планети всі. Ну, Юлія Володимирівна сказала, що це погано. Це треба вертати. І ви дуже праві, якщо ми це рішимо, це буде великий стимул для економіки Закарпаття.
Мета підприємців – встановити єдині правила гри, адже, на жаль, наразі все тільки змінюється і не в кращий бік.
Домовились, працюємо так, за одну ніч поміняли. Одна програма підписали, влада помінялась, знову нові правила гри. Як мусимо пристосовуватись до цього? То, мабуть, вже треба якась стабільність, да, вже, як кажуть, не треба допомагати, да, як мінімум, а не мішати, не заважати. Да.
Вважають, прийшов час змін та рішучих дій. Потенціал перетворити Закарпаття з економічного аутсайдера в лідери є. Та без підтримки влади не обійтись, кажуть підприємці. Відтак на зустрічі представники бізнесу і ОДА підготували спільний документ, в якому тезами зазначені поступові кроки в розвитку Закарпаття.
Я підписуюся під вашу ініціативу.
Голова адміністрації запевнив, підтримує розвиток бізнесу, пообіцяв обговорити з владою тему про перспективи відновлення режиму спеціальної економічної зони.
Я мав зустріч з декількома нашими міністрами, цікавими міністрами. Міністр економіки, хочу сказати, і команда в нього, там є багато наших хлопців, які є заступники, можна з ними спілкуватися, і вони готові Закарпаттю допомагати і впроваджувати в життя ці питання, про які ми говоримо з вами.
На завершення учасники зустрічі ухвалили документ «Закарпатська кластерна ініціатива – платформа співпраці закарпатського бізнесу та Закарпатської облдержадміністрації». І є надія, що на Закарпатті справи таки підуть на краще.